Війна і брехня – це ціна безбожжя. Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто темрява, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише нам, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Відкриваючи нам майбутнє людства, Ісус Христос показав у книзі Апокаліпс, Апокаліпсис причину війн, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство воно не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками апокаліпсису. Перший вершник на білому коні – це брехня, це лукавство, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивства. Третій на чорному коні – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам. І як підсумок криза, голод, убоство. Четвертий вершник – це смерть і пекло, слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемій, морів, звірів і як підсумок пекло адське і на землі, і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив у Бога, вивчав Слово Боже, а потім відбувся відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гоніння на віруючих і церкви. І тут не плутайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква, вона несе порятунок і любов у світ. А релігія, вавилонська блудниця, вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, нацизм, фашизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами. А Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть його до чистоти, святості, совісті, моралі, довіри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божою, а Бог є любов і світло, тому вибір він невеликий – або Бог, або тваринний світ, або світло, або пітьма, третього немає. Якщо ви потребуєте духовного спілкування і молитви, підпишіться і напишіть мені.